Події дня, що формують наше майбутнє. Тимчасове управління під егідою ООН в Україні є неприпустимим, Державний департамент США. Як відомо, напередодні Володимир Путін почав розповідати байки про необхідність введення якогось тимчасового управління під егідою ООН. Звичайно, що Путіну дуже хочеться якось принизити Україну, тому що силою він взяти Україну не може, тому він розповідає байки про те, що Україна вже не зовсім жива, що Україну треба рятувати, що Україна не існує і тому подібне. Президент Дональд Трамп висловився проти цієї ідеї Володимира Путіна про введення тимчасового управління в Україні під егідою ООН і низки країн. Як інформує Україна Молода, про це повідомила речниця Держдепу США Темі Брюс на брифінгу. За словами Темі Брюс, адміністрація Трампа працює над повним припиненням вогню в Україні і над переговорами сторін для остаточного і тривалого врегулювання. Вона додала, що Вашингтон докладає зусиль, аби привести сторони за стіл переговорів. Так, ми знаємо, що Росія пропонувала тимчасову адміністрацію в Україні, але її не схвалив президент Трамп. Україна є конституційною демократією, і її управління визначає Конституція та український народ, сказала, зокрема, Темі Брюс. Нагадаємо, що Путін 27 березня запропонував обговорити введення тимчасового управління в Україні під егідою ООН і низки країн, щоб провести вибори. Коли Путін починає голосно репетувати про нелегітимність Зеленського, ми самі знаємо, наскільки Зеленський легітимний, наскільки нелегітимний. Не Путіну вказувати українцям, коли проводити вибори. Вибори ми не можемо провести, власне, через Путіна, через його агресію, а не через те, що Зеленський, як воша кожуха, чіпляється за владу. Події дня, що формують наше майбутнє. У Польщі затримано політексперта з пулу Медведчука. За запитом Служби безпеки України вперше з початку повномасштабного вторгнення передали російського агента, політексперта з пулу кума російського правителя Віктора Медведчука, пропагандиста Кирила Молчанова. Я часто бував колись на каналах Медведчука і гризся з цим Молчановим. Тобто вони як роботи озвучували завчені темники. Боротися з ними було, звичайно, тяжко, тому що їх неможливо було переконати. Вони не дискутували, бо дискутувати такі експерти не могли, вони могли тільки озвучувати темник, який їм сучили перед ефіром.
Що повідомляється? Спочатку його затримали у Польщі, а потім він знаходився в одному з київських СІЗО. Фігурантом справи є політичний експерт з медійного пулу підозрюваного в державній зраді Віктора Медведчука. За матеріалами справи зловмисник був завербований і працював одночасно на дві спецслужби країни-агресора ФСБ та зовнішню розвідку РФ. За вказівкою окупантів він займався дискредитацією України на міжнародній арені та працював над розхитуванням внутрішньої ситуації в країнах-партнерах нашої держави. Ну, тіпок він, звичайно, примітивний, і те, що його нарешті виловили і доправили до України, це прекрасно, тому що ці всі медведчуківці, вони страшно перелякані, більшість з них порозбігалася, але треба нагадати, що, розумієте, коли екстрадують Молчанова, це ніби подія, а те, що Бойко ходить в стінах Верховної Ради, то це нікого не хвилює. Це влада якось не помічає, і я думаю, що якраз Банкова всіляко перешкоджає спецслужбі українській позатримувати решту персонажів, які мають разом з Молчановим сидіти або з Шуфричем в слідчому ізоляторі. Але вони продовжують голосувати разом із правлячою партією «Слуга народу». Події дня, що формують наше майбутнє. Fox News повідомляє, що Трамп розглядає посилення санкцій проти Росії, можливі цілі. За інформацією Fox News, президент США Дональд Трамп висловлює невдоволення діями Володимира Путіна та вважає, що Росія навмисно затягує всеосяжні переговори про перемир'я. Джерело, знайоме з обговоренням в адміністрації, повідомило Fox News, що зараз розглядається шлях вперед. За словами інсайдера, нинішнє застосування санкцій оцінюється як слабке, приблизно на рівні 3 з 10 можливих. Про це повідомляється в твіті Жаклін Гайнрих із Fox News. Одним з потенційних напрямків посилення тиску може стати активніше перехоплення суден так званого тіньового флоту Росії, що перевозить нелегальну нафту через Балтійське море. Як зазначає джерело, більшість цього флоту вже перебуває під санкціями, а 70% незаконних продажів російської нафти здійснюється саме за допомогою цих тіньових суден. Треба сказати, що через Балтику перевалюється 25% російської сирої нафти, ще деякий обсяг скрапленого газу. Ну і, звичайно, дизелька і нафтопродукти. Тому Системні навчання в Чорному, ой, в Балтійському і в Північному морях можуть призвести до заблокування перевезень російської нафти через Балтійські порти. Як відомо, українські безпілотники досягають до порту Усть-Луга, і вже було кілька атак з боку українських безпілотників, були підпали в порту, також була зруйнована перевалка, по-моєму, скрапленого газу. Тобто, очевидно, що нинішнє невдоволення Трампа поведінкою Путіна, воно мусить перерости в дуже жорсткі дії проти Росії. Іншої практики діалогу Путін не розуміє, тільки через силу. Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі того, що лідери НАТО вперше зберуться після обрання Дональда Трампа, Володимир Зеленський анонсував зустріч потенційних учасників коаліції охочих, які мають підтримати безпеку України. 3 квітня буде відбуватися нарада представників країн НАТО, а 4 квітня у Києві має відбутися зустріч військових команд, які готові розмістити свій контингент на території України. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільного підходу до преси з міністеркою закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок. Цитата пряма. Що стосується питання контингенту, то у нас буде зустріч у п'ятницю військових команд кількох країн, вузького кола тих, хто готовий розмістити контингент в тому чи іншому вигляді, тому що є сухопутна частина, є повітряна частина і є присутність на морі, заявив Зеленський. За словами президента, це буде перша глибока зустріч після попередніх консультацій. Важливо, що вона базуватиметься на підготовлених позиціях української сторони. Дивно, що це за підготовлені позиції, хоч оскільки, <laughs> чому дивно, бо ініціатива створення коаліції охочих – це не ініціатива Зеленського, це ініціатива Макрона і Стармера. Зеленський нагадав, що рішення про таку зустріч було прийнято на останньому саміті в Парижі. Раніше, 28 березня, президент повідомляв, що приблизно через тиждень Україна у вузькому колі проведе зустріч представників генштабів основних країн, які готові надати контингент. Події дня, що формують наше майбутнє. Ну і про саміт міністрів закордонних справ країн НАТО, який відбудеться 3-4 квітня в Брюсселі. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що він буде повноправним учасником цього саміту і вже анонсував 14 двосторонніх зустрічей з колегами по Альянсу. Пряма цитата. Я отримав запрошення до участі в Брюсселі на засіданні міністрів закордонних справ країн НАТО. Звичайно, що будь-який багатосторонній захід я завжди використовую для проведення двосторонніх зустрічей. І далі цитата. Україна бачить великий шанс для прискорення зусиль, направлених на досягнення справедливого і всеосяжного миру. Важливо, що вперше в статусі голови Держдепу в цьому саміті буде брати участь і Марко Рубіо. Як відомо, Марко Рубіо в часи до трампівські був великим прихильником України. Ну і тут Сибіга висловився ще й відносно стосунків із США. По-моєму, це гідна цитата, аби на неї звернути увагу. Тут ми об'єднані, США і Україна обопільно цією стратегічною метою, оскільки це відповідає національним інтересам США, це відповідає інтересам трансатлантичної спільноти, тому ми зацікавлені в подальшій інтенсифікації нашого діалогу на всіх рівнях. Ну і угода про критичні мінерали. Знаєте, з точки зору українського его, можливо, Україна щось і втрачає, але з точки зору такого колективної безпеки, захід Сполучених Штатів в українські мінерали, це означає, що ці мінерали ніколи не служитимуть ворогам України. Адже ми пригадуємо, як на очах всього людства нинішня українська влада продала титанову компанію, об'єднану гірничо-хімічну компанію азербайджанському бізнесу. Чи є гарантії того, що від азербайджанського бізнесу цей титан не потрапить до Росії? Нема. Тому, коли Банкова починає викручувати руки американцям, треба дивитися, де є раціо, а де є его. Хоча є в тому, що зараз просить українська сторона, є велике раціо. Це надання членства в НАТО.